Всім привіт! Вітаю вас на каналі Canada K, і ми з вами продовжуємо нашу подорож провінцією Нью-Брансвік. Отож, цього разу ми з вами рухаємося на захід провінції до містечка Сент-Джон.
Яка тут краса! Чимось схожа на Карпати, місцями десь трошечки схожа на Британську Колумбію, якщо так на природу дивитися. От, але оце будиночки е, вздовж дороги, це просто щось унікальне тут. Це ніби от такі села, вони довгі, і будиночки, будиночки, і просто подивіться, які далі ліси.
Так, неймовірні ліси Нью-Брансвіка. Взагалі, понад вісімдесят відсотків території провінції вкрито зеленими деревами, і це справжнє природнє багатство. Ці ліси не просто красиві, а вони ще є домівкою для різноманітних wildlife, тобто дикої природи, лосів, лисиць, оленів і навіть, кажуть, рисей. Трошки дощить, але зовсім це й не дивно для цієї частини Нью-Брансвіка. Літо тут може бути доволі вологим, з частими дощами, які надають місцевій природі особливої свіжості. А взагалі клімат тут помірно морський, із помірними температурами і час від часу дощами, що й робить ці пейзажі такими зеленими та живими. Ми з вами їдемо вздовж Fundy Coastal Drive, одного з найбільш мальовничих маршрутів Нью-Брансвіку. Пару хвилин і нас зустрічає місто Сент-Джон, одне з найстаріших міст Канади.
Шато Сент-Джон, напевно, відомий готель в Сент-Джоні.
Turn left onto Somerset.
Поки що враження змішані, місто в тумані. А, звичайно, воно відрізняється, навіть в тумані видно, що воно відрізняється дуже від Монктона, прямо от разюче.
Continue straight onto Garden Street, then turn right onto Coburg Street.
Архітектура, розказує гарно, архітектура відрізняється, потім більше пагорбів, і також місцями тут такі от каменні такі от схили є, як rocks я вам показувала о, місцями при в'їзді. Такі вулички вузенькі. Чимось, знаєш, нагадують, як вулички Львова. Ну, тільки у Львові немає таких кольорових построєк. Але от що таке от вузеньке, вверх-вниз, і дивіться, які підходи до будиночків. Там он будівля висока, ну її зовсім не видно, вона повністю в тумані. Я давно такого туману не бачила.
Угу.
В Саскачевані такий туман, може, буває там восени колись рідко.
Це перепад температур.
Да, коли перепади температур. А тут, бачите, така от собі реальність цього міста. Живуть вони в тумані, як англійці.
Там он машина миє вул-, машина миє вулицю, а тут ось ви бачите, автомобіль їде з номерами Альберти. В принципі, бачите, тут теж можна зустріти Онтаріо, Альберта.
Онтаріо тут дуже багато.
Да, Онтаріо дуже багато, ну бачиш, з Альберти теж є.
Місто Сент-Джон – це, в першу чергу, портове місто, яке розташоване на затоці Фанді, і найстаріше місто Канади, засноване королівським указом у травні тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року за правління Георга третього. Порт Сент-Джона є третім за величиною в Канаді за обсягом вантажу і з вантажною базою, що включає сухі, рідкі, насипні вантажі, контейнери, круїзи. Місто має доволі потужну промислову базу, включаючи нафтопереробку, виробництво, розвинений фінансовий, туристичні сектори, науково-дослідні установи, такі як Музей Нью-Брансвіка і Університет Нью-Брансвіка. З вами завітали у парк, який називається King Square, і названий він був на честь вже вище згаданого короля Георга третього, тобто King – король.
Вазончики такі ростуть. О, клени, дивися, просто листочки з кленів, так класно.
Цікавий факт, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ураган Доріан обрушився на місто і завдав шкоди парку, що впало кілька дерев, але в дві тисячі двадцять першому висаджено було ще кілька нових кленів.
Хм. У фонтані якась піна. Це в цих голубів, мабуть, якась ця пінна вечеринка. Для них піна.
У центрі парку, як бачите, розташована меморіальна альтанка короля Едварда сьомого з мідним дахом та металевим каркасом. Побудована була вона в тисяча дев'ятсот восьмому році і подарована місту оркестром City Coronet Band.
Йдемо зараз з вами в кафе. Подивимось, що там за кафе таке цікаве. М, всі йдуть, ми йдемо. І чоловічок там намальований зверху теж іде. Сонне містечко Сент-Джон.
Як портове місто, в свій час Сент-Джон прийняло досить багато іммігрантів. І далі продовжує приймати. Особливо велика хвиля прибула колись з Ірландії під час Великого голоду. Місто на дев'яносто відсотків англомовне і десь чотири-п'ять відсотків становить французька мова.
Я тобі відкрию.
М, спасибо. Таке якесь стареньке все. Да, точно, як у Львові. Латте. Ціни зразу на вході.
Латте, hot chocolate. Що, пошли?
Да, я буду hot chocolate, я вже знаю.
Да?
Да.
І?
О.
Can you please have one hot chocolate?
Такий допитливий факт, що в Нью-Брансвіку, зокрема в Сент-Джоні, проживають дуже творчі люди. Історично склалося, що першими іммігрантами були ремісники, і їх нащадки до цих пір продовжують традиції своїх батьків. Таким чином, в Сент-Джоні ви знайдете з любов'ю створений одяг, прикраси, коври, кераміку, мила, свічки, вітражі і багато-багато іншого.
Це кафе дуже пов'язано з crafts, тобто можуть на замовлення вам зв'язати коврики, хоч під чашку, хоч великий під ноги коврик можуть зв'язати. І також різні майстри там можуть зробити, відповідно, дерев'яні вироби. Ось вартість цієї лавочки триста дев'яносто сім доларів. Столик, я теж впевнена, що можуть виготовити, тільки я не бачу ціни цього столика. Ну, менше з тим, а, теж ось такий виріб, такий горщик, свічечка можуть виготовити теж на замовлення. Що в нас тут ще є? Давайте подивимося. М-м-м. Кульки за сімнадцять доларів, листівки крафтові, брелочки. Бачите, які цікаві вироби, свічечки. Да, дуже цікаво. Різні такі штучки. Тобто ви можете не лише попити в них каву, а ви можете з ними співпрацювати, типу, що ви запропонуєте їм те, що вмієте робити. От, і потім приносите своє, вони продають тут у себе. І все, така співпраця.
Після кафе ми відправляємося в Сент-Джон Сіті Маркет.
Дивіться, відразу нас тут зустрічають картини, такі от просто супер-супер. Я дуже люблю картини. Картини чи фотографії це? Щось посередині між картиною і фотографією. Дуже гарно. Да, це фотографії. Просто вони так оброблені. Супер, красиво дуже. О, футболки для туристів Сент-Джон двадцять п'ять доларів. Вчора в магазині було за чотирнадцять. В магазині в Шедіаку. Сумочки Сент-Джон. А що це таке? Це щось із скла, бачите? Art glass. Це мені нагадує, а, як у Венеції теж там є склодуви. Ну, звичайно, це дуже таке воно простеньке, елементарне на, на фоні того, в порівнянні, що можна зустріти у Венеції. Але теж, бачите, це місто crafts, різного мистецтва. Хто хоче метелика собі в хату. От, а тут вам уже й сніговички, все підряд. Тут у нас є риба раки, лобстери, омари, seafood.
They're real. They can move.
То були лобстери, а це, бачите, різні мушлі. І вони тут зберігаються. Да, scallops зберігаються на льоду. О, єнотик на барабанах. Ага, кофточка з котиком. Клас. Тут у нас кава, різні закусочки. А тут у нас з вами цукерочки, всяке солодке напої. Фруктові ряди, ну це я не знаю, воно не схоже на місцеві яблука. Собі, звичайні, як яблука собі з супермаркету. Просто хтось робить десь закупки централізовано. Сухофрукти, банани. Меню у нас шаурма хат. І тут у нас зображення шаурми. А воно якесь не така тут шаурма, да, що от замотана. От подивись, ось воно називається. Ну да, wrap. Але шаурма, ось дивися, воно тут все окремо просто. Може на лавочку.
Вже.
Напакували нам щось, напакували.
Шаурма холодна.
Холодна?
Угу.
Вона їй щось готувала, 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 готувала. Так, така у нас вийшла страва. І тут у нас уже гості, тут як тут. Прийшли просити, дайте не минайте. Їдемо далі, і тут ось в Сент-Джоні вулиця Чорнобривців. Вони тут так і назвали.
In two hundred meters, turn left onto Chesley Drive, New Brunswick one hundred West.
Вони так і назвали Marigold Project. Marigold означає чорнобривців.
Turn left onto Chesley Drive, New Brunswick one hundred West.
Ось тут просто бур'янці заглушили чорнобривці. Так, ми прийшли, приїхали, і тут таке от туристичне місце із прямо урвищем. Там місточок, під низом ви бачите річечка. Ой, там он люди ходять, там от внизу. Вниз опускаються, да? Там парк уверху теж підписано. Ну, погуляємо, зараз подивимось. Підемо з вами вниз, подивимось, що там. Який в нас вигляд відкривається. Запах річки. Річки і сирості.
Мені гнилої деревини запах.
<laughs> Ну да, і це і дорожки теж.
І моху.
Тут люди більше-більше ходять частіше в резинових сапожках.
Диви, що таке яблуко красне.
А, да? Якісь такі дички. Там бачила малінка десь теж в кущах є.
О, диви, річка далі.
Угу. Взуття моє не зовсім для таких дорожок. Якщо жити в Сент-Джоні, то треба мати більш як шкіряне таке взуття. Або резинове. Так, ідемо далі. Куди ми йдемо, ніхто не знає, ми самі не знаємо.
Фасоля вон якась.
<laughs> Чорненька квасолька.
А це на можжевельник похоже, ні?
Думаєш? Мені більше похоже, як на самшит. Оце що, то обрізати кущики такі. Можжевельник він лопатий, як ялиночка.
Це ж малина. Да? Ні, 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 ні. Це не малина.
Ні, це не малина, це ось оці розові квіточки, бачиш?
Чи де он розовий якийсь, да.
М-м, якісь рози, навірно, он більше вони там он є. Зараз подивимось. А вони пахнуть, вони дуже гарно пахнуть. Чуєш, як вони пахнуть?
Да, розами пахне, правда.
Клас. Такі вони, типу, як шипшина, ну, ну це не шипшина, да? Тут їх цілий пагорб.
Якісь птиці сидять на камінні.
Де?
Чорні усіяно все, бачиш?
А, да, там внизу камінь. Ось отут. І там сидять птиці. Підемо зараз вниз далі подивимось. Дивно, що це місто в тумані. Туман, туман, туман. О, а це що таке? Якісь шишечки. Це, це не шовковиця? Ні, це не шовковиця.
Ні.
Це щось, це щось непонятно що.
Воно сухі потім стоїть. Сухі шишки.
Да, пахнуть?
Не.
Ні, мабуть, просто як дерево. Туман розійшовся, і ось такий вигляд на місто. Дуже красиво тут парк. Люди приходять дивитися, просто сидять на лавочках, відпочивають і дивляться. Міст. Там такий є і залізничний міст, і для автомобілів, і вигляд на місто відкривається.
І так завершилась наша одноденна подорож до містечка Сент-Джон у Нью-Брансвіку. Це місто залишило в мене незабутні враження своїми унікальними поєднаннями історії, культури й природньої краси. Багата спадщина міста відчувається в його вуличках, історичних будівлях і знаковому ринку Сент-Джона, де місцеві майстри демонструють свої вироби. Сент-Джон здається саме тим місцем, де історія та сучасне життя співіснують у гармонії. Дякую вам за перегляд і до зустрічі! Пока-пока!